Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на черзі, звісно що, кар'єра за Оксфорд. Напевно, давно її не було. <clears throat> Напевно. Недавно вийшло, що ти мелеш. І сьогодні ми будемо продовжувати свій рух в АПЛ, свій рух до зони Ліги Чемпіонів. Це, та ні, навіть не до Ліги Чемпіонів, взагалі просто до Єврокубків. Рівень гри я підвищив, як ви і писали. Зіграємо, спробуємо на легенді, а далі вже буде видно. Можливо, і підемо на Ultimate. Бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. І, звісно ж, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, писати коментарі. А до розіграшу залишилось зовсім чуть-чуть і 40 підписок. Звісно, загнув я палку. На майбутнє я трішки це врахую і якісь реальні буду умови придумувати. Тому, вибачте, це була моя помилка. Так що бажаю вам приємного перегляду. Починаємо. Що ж, розпочинаємо ми наш такий ого шлях матчі проти Фулхема. Слухайте, в них нічого собі підсилення складу. Ну, а в нас, в принципі, вся основа в зборі, всі взагалі в прекрасних кондиціях. Правда, щось по настрою, хлопчиків не дуже всі довольні. Центр захисту. Едвардс, ти шо? Ну що ж, друзі, як почнеш, так і поїдеш, да? Тобто, як ми зараз зіграємо цей матч, перший матч в цьому випуску, так ми і далі будемо грати. Прикольний такий початок. О, господи. 2-0. Оце ви мене підштовхнули, звісно, на... О, господи. Да, це срака, це просто, ну, це. Ну, це початок. Не хочеться навіть продовжувати вже. А можливо, ми хоч один гол заб'ємо? О! Ну, на 46-й, а на який ще забивати на такому рівні складності. Так, ну тут же вихід сам на сам буде. У, 3-2, слухайте, ми ще й в грі. Ми ще щось можемо, напевно. Ось вам і легенда. 3-2 на виїзді програємо Фулхему. Але так більш, напевно, реалістично буде, да? Фулхем все-таки команда і вище класом, а ми всього-навсього новачки цієї лізі. Так, наступний у нас буде Брайтон. Давайте, ну вдома, вдома. Так, вдома ж, звісно, що хотілося б виграти. Хоч би яка команда це не була, Брайтон, Барселона і так далі. Ну, вдома хочеться завжди виграти. Тримати, тримати їх, тримати, тримати. Аклін. Та поки приймеш. І в дальню! Сюди! Все-таки діждали свого моменту. Йо-майо. 1-1. Радіємо, як вроді би вже АПЛ виграли. І наступна гра у нас проти Тоттенгема. Ну Колмоні, Калуш, Сон, Овер, Медісон, Кіміх, Павар, Еступіньян, Мартінес, Педро Поро і Віцарі. Ай, мені боляче стало, коли я їх склад побачив. А що в нас тут? Ну, о, Форсон 76-й, Морейра 76-й. О, оце машини, оце все. Щас ми їх жахнемо. Запускаємо. Ой, як запустили. Ой, як добре запустили.
І в дальню! Та їба, ну як так? Ну що з цими дальніми таке? Ну я не розумію, ну такий шанс. Ну ти що, дура? Ще й заб'є! Ще й заб'є! Ох! Ніхера собі, слухайте, він там просто повалив його. І тут так чим проти Мартінеса 0, 0-12 просто XG. Але він не виграв! Сюда! Сюда! Контратака, це наше все! 2-0! Ого! Оце вже цікаво. Це таки недаремно ви говорили, що давай підвищи цю складність. Оце емоції. Я сподіваюся, у вас також там емоції є. Але як він тут виграв, Мартінес взагалі в дурнях залишив. А тут Ай! Ай-яй-яй, 0-2. Так, ні-ні-ні-ні. Та ні! Блін! <clears throat> Ні! Медісон все-таки дістав свій шанс. Довбаний. О, друзі, перемагаємо 1-2 на виїзді Тоттенгем. О, таку команду, це приємно. Слухайте, тільки ми грали з Тоттенгемом, тут уже Арсенал, і він також на першій сходинці. Та що ж це таке? Вернер, Сака, Мартінеллі, Фабіо Вієйра, Райс, Одегард, Тріп'єр, Вірджил Ван Дейк, Тімбер, Рамсдейл і Зіна. Так, у нас всі заряджені. Ну, ми вже один раз прибили в тому матчі на виїзді Тоттенгем, який займав першу сходинку. Може, вже все-таки і Арсенал приб'ємо, ні? І Морейра! Сюди! Як він розвернувся? О! 1-0! Блін, чесно кажучи, я не вірив. Я не вірив до останнього, що він так розвернеться. У-у-у. Ні, ну топчик, топчик, питань нема. Якщо не в таких матчах, то де і коли і як показувати свій рівень. Дивіться, просто прийняв на груди <laughs> Вірджил туди, Рамсдейл сюди. Блін, ну Лофтус-Чік це щось з чимось, звісно. Хлопчик в натурі приїхав, блін, повернутись в Лігу Чемпіонів. І тут фото 3-0. Як Лофтус-Чік просто по 3-0. 3-0 Арсенала валить. На легендарному рівні. Оце... Слухайте, я про таке взагалі не міг подумати. Та що ж ти робиш? Ай! Навіщо я це зробив? Ну блін. 3-1, добре. Зіна. Зіну, Зіну, обігти Зіну.
І в дальню! Сюди, сюди! Від стійки! Від стійки сюди! 4-1! Наступний матч у нас проти Астон Вілли. Ну, теж так команда підсилена. Мукоко, Распадорі, Тілеманс. Нормальна команда така. Розпочинаємо гру проти Астон Вілли. Ну, тут я гадаю, що потрібно не збавляти свої обороти. Фух. Просто став, підготувався, вдарив. Добре, хоч не робочу руку. Рукою. Ногою. О, Бущан, молодець. Бущан. Ну чому такий гол? Ну, блін. Ну як таке пропускати? Я не розумію. Ну така шляпа. Так, навіс. О, добрий. Сюди! Забарний! Ви зрозуміли, чому так? Щоб Бущан і Забарний себе почували максимально комфортно. Морейра! Морейра! О, який гол гострого кута! Просто це неймовірно 1-2. Ух. Дивіться просто, як тут вся ця атака відбувалася. І просто з гострого кута. Який удар в дальній. Оце то, що я чекаю від наших флангових нападників, півзахисників, взагалі від усіх ударів в дальній кут. Оце такі. А тут пусті! Ну як в пусті, не в пусті, але 3-1. Виходить знову на заміну і забиває цей. О, слухайте, в Макліна там трішечки вже під спиною щось репить. Ага. 3-1 оце. І свисток зараз буде, да? Ага. Бомба! 1-3 на виїзді. Розбираємо Астон Вілла. Оце кайф. Наступна гра у нас проти Вестхем. Вілсон, Бенхрама, Пакета, Кудус, Совчик, Серхіо Бускетс, Упамекано, Альварес, Тірні, Ареоля. Та теж команда. Але це матч через 2 дні після матчу проти Астон Вілли. Ой-ой-ой. Спробуємо таким складом зіграти. Можливо, все-таки вийде вистояти. Тому що в нас, блін, дуже-дуже мало сил. Добре, оце розіграли. І я знаю, що ти можеш. Ай, ти козел, де ти там взявся? Ой-ой-ой, оце провтик. Оце да, це питань нема, там так провтикав, що ну, було зрозуміло, що зараз буде небезпечний все-таки момент і буде гол. О, добрий день, 2-0. Ну, а може один хоча б?
Ну, один, да. Ну, до речі, такий нападник забив, що для нього це дуже потрібно буде на майбутнє, але ж 1-2. Ну, слухайте, а вдома поступаємось 1-2 Вестхему, ну це срак. Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану ВЛ, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще й 10% знижки. Друзі, у нас матч проти Ліверпуля. А в нас хоч восстановилось. О, нормально. О, Хедлі 71-й. Добре, супер. До речі, я так замітив, ой, що в нас гра проти топів це таки краще, ніж проти таких середняків, якихось таких міцних команд, а от проти топів ми якось отак виступаємо, що ну, просто бомба. Забрав же! Та ну забрав же, ну там забрав, ну якого хера? Ух, оце шляпа залетіла, оце просто шляпа. І я таку ще шляпу ніколи в житті не пропускав. Ну. Оп. Оп. І туди його, сюди. 1-1. Хорошо. Але він знову, дивіться, виграв позицію. <laughs> Знову Араухо. Барни, як ти не... Іди в дупу своїм телефоном. Слухайте, знову відігруватись, ой, який підкат, як вони це роблять. Це корпус ставить, ніхера собі. Ого! Оце срака. Ой, ні-ні-ні. Бля. Встигни. Ха! Ну, хоч 4-2, слухайте, ну. І толку з цього, звісно, ну, але... Так, ну, ще штрафні ми не пропускали. Зрозумів. Так, у нас матч проти Крістал Пелес. Команда вже трішечки хоча б поскромніше, але все ж таки, ну, ми бачили, як ми граємо з командами поскромніше. Так, у нас Маглін уже 77-го рейтингу, дай Бог до кінця сезону буде 80-го. Ну і Морейра, і Форсон також піднімуться трішечки, хоча б ближче до 80-го, Забарний також. Екітіки, давай теж рости, алло. Друзі, що я можу вам сказати? Потрібно забирати цей матч. Так, тут Лофтус Чік.
Лофтус Чік. Оце тобі і чік. А що за баночка? Так, Маклін, Маклін. І в пусті ворота. Ого-го, оце просто розкатік. Гвардіола, ти де? Навіщо нам Гвардіола, якщо в нас є Пірло, який теж розуміє, що таке паси, що таке тікі-така, і що таке просто елегантні паси. І в дальню. Ну знову ця клята дальня. Ну як вона мене просто, ну, просто знущається з мене. <laughs> Оце просто не відпустив. Ну. Що це за дупа? Ну він тут крутився, вертівся, свою дупу підставляв. От. На. А це просто 90% голів, яких ми пропускаємо. Та їб... Урод ти. Ананасовий. Добре, не свисти, тільки не свисти, курот, курот, урод. Ну, 2-2, ну це дупа проти Крістал Пелес. 2-2, оце понюхали. Це считай, що програли. Так, у нас матч проти Евертона. Миколенко тут на базі. А в нас дупа. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як це боляче. Слухайте, другий тайм ми граємо другим складом. 5 замін, побачимо кого, як. Ну, перший тайм потрібно робити результат. О! А це щось може бути. Щось може бути. І в дальню. Ти, ну блін, ну як ти там пробіг? О! О! І тривалий сюди! Сюди! Оце так помилка! Ой! Ну нарешті, нарешті помилка в суперників, нарешті. Ну, а то тільки ми просто так жахливо помиляємось, що це просто ж срака. А тут на Гудісон. До речі, я був на цьому стадіоні, коли грали товариську зустріч, благодійний матч був Динамо проти Евертона. Я в цій кофті був тоді і, ну, бомба. Матч мені дуже сподобався, тоді дуже багато грошей, по-моєму, щось скільки, 100 чи 200 тисяч фунтів зібрали на благодійність, на фонд перевели United for Ukraine. Слухайте, все-таки скористався цим моментом, скористався цим шансом. Але як тут забрав, тут гольову засчитають. Ну молодець, ну як просто форвард. Потрібний час в потрібному місці. Будь ласка. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Блін. 1, 2, 74 хвилина, йо-майо. Ні, не все. Не все, йоп! Оце шанс прогавили. Так, Хедлі, повертайся. І тільки не пенальті, ні, ну це срака. А зараз 2-2. 2-2 і все.
Ну я ж, ну блін. Ха-ха. Навіщо я його? Це просто дупа. Так, прийшли в нас звіти від трансферу. Ой. Від скаутів. Ну, як завжди буде це дупа, да? По Україні дупа, може щось хоча б по Мексиці буде чи ні. Та теж дупа, ну блін, ну йо-майо, ну дайте хоч по цих сонах, дайте мені сона хоча б одного. Дякую. Так, наступний матч у нас проти Вулверхемптона, це останній матч в цьому випуску. І проти нас буде грати Мактоміней, Нето і так далі. А що у нас по команді? Знову перший тайм ми пробуємо забрати собі, а другий тайм вже будемо. Що ми будемо? Ми будемо просто виживати. До речі, напевно, давно ми не грали в такій формі, ні? Чи це тільки мені одному таке здається? Опа! Опа! Як елегантненько Маклін забиває цей м'яч. Так тихесенько, легесенько в кут воріт. Просто бомба. Це будемо нюхати весь сезон. Тут шанс, що тільки що, ну, який шанс? Шанс іще просто. Молодець. Сюди! Не було, не було офсайду, не було. Заміна спрацювала 1-2. О, є все-таки шанс. Гордон забив. Дебютний м'яч свій. Хо-хо-хо, сюди. Ні, ні. У, голкіпер. Що ви робите? Що ви, мать його, робите, б***? Просто самі собі, самі собі. Ну нахіра таке робить? Ну бля, що це за такий інтелект оце в гри? Тут виручає, тут. Ну що це за. Що це за. І... Просто максимальний треш цієї. Твою душу, ну чому ніхто не забігає за нього? Ну чому нікому не можна віддати пас на 11 метрів? І тут буде! Який він тільки важливий гравець наш. 2-3, я. Та я не чую, де? Аве! Слухайте, ну це ніхера собі який гравець. Ну його, блін, тримати також на лавці для запасних. 2-3 перемагаємо! О, дуже важлива перемога просто. Так, ну а в наступному вже відео ми все-таки розпочнемо свій шлях Emirates FA Cup в Кубку Англії, а зараз би я хотів би подивитися турнірну таблицю англійської прем'єр-ліги. Зона вильота після 20 турів це Leeds United, Norwich, Брентфорд. Дуже близько, до речі, і Евертон, і Лестер Сіті. Далі, щось такого цікавого є. Манчестер Юнайтед 8, Челсі 7, 6 Манчестер Сіті. Слухайте, ніхера собі.
Ліверпуль п'ятий. Оксфорд Юнайтед четвертий. В Лігі Чемпіонів ми зараз. В зоні Ліги Чемпіонів. Третій Арсенал. Ух, далеко вони. Другий Тоттенгем. І перший Ньюкасл Юнайтед. Ніхера собі. По бомбардирах у нас Лофтус-Чік, 6 голів. Ну, але які 6 голів? Які він голи забивав? Бомба просто. То ще більш нікого з Оксфорда немає. А! Екітіке! 21 м'яч в 20 матчах. Просто шалений показник, мені дуже подобається. Все-таки форварда підписали за смішні гроші, просто топового. Так, що у нас по асистах? Брананган 3 асиста так і залишилось. Хедлі 4 асиста. Екітіке 4 асиста. Маклін 5 асистів. Порсон 5 асистів. Дивіться, у нас асистентів дуже багато в команді. І перший Морейра 8 асистів. Вообще бомба. Так, і сухі матчі. Ну, тут у нас, я думаю, зміни такі відбулись нормальні, тому що, ого, ну, Бущан уже на третій сходинці, 7 матчів. Тут Віцаріо, Вікаріо, Віцаріо, я не знаю, як це він італьянець, як там все правильно буде. 8 сухих і на першому місці жопа. 8 сухих. Чому на першому місці Поуп, а не Віцаріо цей? Чому? В того ж менше матч. А на цьому я хотів би подякувати за вашу підтримку, за вашу підписку, за ваш коментар, за ваш лайк. І хочу вам побажати всього найкращого. Ми з вами скоро побачимося. Я сподіваюся, вже буде це відео про онлайн режим. Я спробую все ж таки там що-то таке зробити, але що, я ще не знаю. Думаю, це буде вікенд ліга. Там буде видно, звісно. Щасливо, скоро з вами побачимось. На все добре.